Орли відлетіли за хмари. Виставка відреставрованих дерев'яних виробів колишнього співробітника Миколаївобленерго Андрія Чубука. Експозиція відкрилася у обласному краєзнавчому музеї «Старофлотські казарми». Виставка є вшануванням пам'яті майстра. У січні пан Андрій пішов з життя.
Всі ці предмети Андрій довгий час збирав при своєму життю. Він їх реставрував, тобто деякі там і купував, деякі йому дарили його друзі, знайомі. У багатьох там орлів не вистачало або там крила, або голови. Він це все виготовлював тоді сам, тобто проводив такі реставраційні роботи. На сьогоднішній нашій виставці представлено приблизно десь більше 60 предметів.
Колекцію з понад 200 виробів до старофлотських казарм передали мати Андрія Чубука Надія Бондарчук та його племінниця Оксана Хіренко. Пані Оксана розповідає, професія дядька виховала у ньому прискіпливість, з якою він опрацьовував кожну статуетку орла чи скриньку.
Він кабельщик високого розряду, це високоточні лінії підземні. Це дуже така, до цих робіт допускається дуже обмежена кількість людей. Щоб це вміти, це треба певний досвід. Він більше 20 років працював в обленерго, йому вже давали потім вже і учнів. Тобто це дуже складна робота. Не кожен це зможе. І це воно пов'язано саме роботою руками. Вона найменші волокна поєднати між собою – це дуже складно.
Містяни, котрі відвідали відкриття виставки, були вражені, наскільки майстерно енергетик вдихнув нове життя у вироби.
Взагалі чомусь думала, що я йду на картини дивитись. От мені неочікувано було побачити саме статуетки. Дуже цікаво, мене дуже зацікавило питання, чому саме орли, чому тільки орли. Тобто я би хотіла, можливо, мені не вистачило, можливо, якоїсь історії, чому саме орлів він колекціонував, я б хотіла про таке послухати насправді. А взагалі дуже цікаво, дуже красиво. Не знаю, чи поставила би я орла у себе в будинку, але от десь в офісі, можливо, так.
На експозиції відвідувачі зможуть ознайомитися з частиною колекції Андрія Чубука та інструментами, котрі він використовував для реставрації. Виставка триватиме до 30 вересня. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».